Всім привіт! Сьогодні у нас відео про ноутбук, який насамперед створений для роботи, а вже потім для розваг. На це вказує його розмір та відсутність дискретної відеокарти, але про все по порядку. Назва моделі Lenovo v чотирнадцять A L C. Відразу зазначу, що різних модифікацій цієї моделі дуже багато. В основному вони відрізняються між собою об'ємами пам'яті як оперативної, так і постійної, і розмірами екрану. Тому, якщо шукатимете саме такий, звертайте увагу на їх різноманітність. Перше, про що хочу поговорити, це розмір. Друзі, цей чотирнадцятидюймовий Lenovo всього на один сантиметр ширший за MacBook з аналогічною діагоналлю екрану. Але MacBook в мене вдома немає, тому порівняння з тим, що під рукою. В самому низу п'ятнадцятидюймовий Dell, вище мій попередній недоігровий ноутбук на чотирнадцять дюймів, огляд на який ви можете подивитися за посиланням вгорі праворуч. І на самій вершині наш сьогоднішній герой теж на чотирнадцять дюймів. Здавалося б, як може бути така велика різниця в розмірах пристрою з однаковою діагоналлю? А справа в тому, що в моєму попередньому чотирнадцятидюймовому ноуті, окрім вбудованої, стоїть дискретна відеокарта на два гіга, завдяки якій я свого часу нарешті пройшов джі ті ей п'ять. Через додаткову віддяху в попередній моделі довелося також збільшити корпус і, на жаль, рамки навколо дисплею. Окей, повертаючись до сьогоднішнього пристрою, його розміри ви бачите на екранах. А для визначення габаритів просто достатньо подивитися на ці кадри. Аркуш паперу тільки по довжині трохи менший, в іншому майже такий самий. Інтерфейси. Ліворуч гніздо зарядки, ю ес бі три один, ейч ді ем ай, Type-C, який підтримує тільки передачу даних і зарядку сторонніх пристроїв. Заряджати сам ноут через нього не можна. І гніздо для дротової гарнітури. Роз'єм для флеш-карт немає. З правого боку діод демонструє роботу ноута, отвір для мікрофона та ще один ю ес бі три один. Блок клавіатури через розміри пристрою, очевидно, не має нампаду. Порадувала окремо винесена кнопка включення. Випадкових натискань на неї, швидше за все, не буде. В іншому розмір клавіш та відстань між ними стандартна, тому набирати тексти навіть після повнорозмірної окремої клавіатури буде зручно та звично. При сильному натисканні між клавішами є невеличке прогинання верхньої панелі. У звичайному режимі використання такого ви не помітите. Верхній ряд клавіш клавіатури призначений для функцій і не всі вони є суперкорисними, але зробити скріншот рідним віндовсівським додаткам або відкрити калькулятор буде зручно. Ось з такими характеристиками продається Lenovo v чотирнадцять A L C. чотири гігабайти оперативної пам'яті, двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної у вигляді ес ес ді і, власне серце пристрою, процесор Razen три п'ять триста. Ви, коли почули про чотири гіга оперативної пам'яті, напевно засмутилися. Але не поспішайте, цей ноут чудово підходить для апгрейду, що я й зробив.
Розкручуємо кілька гвинтиків. Підтягуємо в кутку чимось плоским засувки і продовжуємо такі ж дії по всьому периметру нижньої кришки, яку відкриваємо сміливо, так як ніякі шлейфи на ній не закріплені. Увага! До зняття кришки обов'язково від'єднайте ноут від електричної мережі. Після зняття кришки дуже важливо від'єднати також шлейф батареї від материнської плати. Загальна компоновка комплектуючих на материнській платі виглядає так. Процесор з підведеною трубкою охолодження і немалим кулером, другий слот для оперативної пам'яті, ес ес ді на двісті п'ятдесят шість гіг ем два розпаяний на платі та батарейка майже на п'ять тисяч міліампер годин. Офіційні рекомендації від виробника для апгрейду такі. Можна додати оперативної пам'яті вісім гіг до тих чотирьох, що вже є, ес ес ді замінити на п'ятсот дванадцять, або, що, нам, що як на мене буде навіть краще, можна поставити жорсткий диск або ес ес ді SATA два і п'ять, спеціально призначений для цього кишеню. В моєму випадку я додав тільки планку оперативної пам'яті від Kingston на вісім гіг, яку купив приблизно за двадцять доларів нову, і тепер загалом отримав дванадцять гіг. Так, для встановлення вінчестера або ес ес ді в SATA два і п'ять потрібен буде такий адаптер. Щоб ви довго його не шукали, як він називається, то ось його номер. Думаю, краще вам показати, як виймається заглушка для оперативної пам'яті, бо я її діставав методом наукового тику. Планка оперативної пам'яті вставляється під кутом приблизно в сорок п'ять градусів до упору. Після цього просто притискаєте стирчащу частину планки до материнської плати до тих пір, поки не замикаються ось ці бічні тримачі. Після включення, як бачимо, оперативної пам'яті дванадцять гіг замість стартових чотирьох. Раптом ви не знаєте, як підібрати до ноуту комплектуючі для апгрейду або заміни, то робити це легко. На сайті Lenovo вводьте серійний номер вашого пристрою. Миттєво отримуєте інформацію про термін та вид гарантії, доступ до найновіших драйверів з можливістю їх автоматичного оновлення, а після натискання кнопки «Деталі» відкривається доступ до запчастин оригінальних та їх аналогів. Вибираєте розділ «Тип пристрою», в списку потрібну вам деталь, в моєму випадку це Memory, пам'ять, і бачите величезний перелік характеристики всіх можливих аналогів. Втім, подібні онлайн-сервіси є не тільки в Lenovo, різниця тільки в тому, що в Lenovo частіше, ніж в інших виробниках, дає можливість для апгрейду. Поговоримо про серце цього пристрою – процесор Razen три п'ять триста. Фішка його в тому, що крім відмінної швидкодії та енергоефективності, у нього потужне відеоядро. В даний час основний конкурент цього каменю в магазинах це Intel ай три одинадцять п'ятнадцять джі чотири, який теж відмінний камінь, але не так добре себе показує при обробці графіки. Також багатоядерна продуктивність у Ryzen майже вдвічі вища, ніж у конкурента в цій же ціні від Intel, і звичайно ж нижче техпроцес.
Якщо вам цікаво детальніше розглянути порівняння процесорів у цифрах, то натискайте паузу, а ми йдемо далі, щоб подивитися на повсякденну швидкість роботи пристрою. Так, можливо, нові вкладки YouTube вантажаться не миттєво, але справа ще в моєму старому роутері і не найшвидшому тарифному плані від інтернет-провайдера. Що стосується скролінгу сайтів, роботи офісних додатків, простих програм для монтажу відео, то все це працює швидко і цієї швидкості буде достатньо для більшості навіть дуже вимогливих користувачів. До речі, про швидкість роботи. Запускається ноут за чотири секунди. Тачпад підтримує два одночасних натискання. Можливо скролити сторінки або текст, зумувати зображення в багатьох програмах як веб, так і десктопних. Загалом приємний на дотик тачпад чималого розміру, який, наприклад, мені легко заміняє мишку. Знаю, що багато хто ввімкнув це відео заради геймтесту. Так ось, ваш час настав. джі ті ей п'ять. З роздільною здатністю Full ейч ді і включеною вертикальною синхронізацією та налаштуванням графіки трохи вище середнього ми отримуємо сорок еф пі ес. З такою ж роздільною здатністю і п'ятдесятивідсотковою вертикальною синхронізацією частота кадрів майже завжди тримається на значенні в шістдесят. Вам через об'єктив камери погано передаються кольори екрану та й взагалі якість зображення, але повірте, виглядає гра дуже добре. сі ес го о. На Full ейч ді якість текстур висока, багато параметрів поліпшення графіки включені, і це дає нам від п'ятдесяти до шістдесяти стабільних еф пі ес. При зменшенні якості текстур або, е, роздільної здатності доходить до ста еф пі ес, що за моїми мірками для бюджетного пристрою без дискретної відеокарти просто відмінний показник.
Тобі дати М-ку?
Мені дай лучше кейс.
Я, короче, вообще купил восемь кейсов Грезы и кошмар, но там трейд план пятнадцать дней.
Ніколи проходить.
Так через пару дней уже должно пройти.
Ну і для тих, хто знає і пам'ятає про найвеличнішу ар пі джі гру Готику, яка, до речі, вийшла вже майже двадцять років тому, рекомендую гру тих же розробників Piranha Bytes Elex. Мені гра дуже зайшла, але це не готика, є недоліки, але все одно графіка чудова, нелінійна розповідь з відкритим світом, із серйозним розрахунком, куди витрачати досвід та навички, де брати гроші і навіть що говорити персонажам.
Втім, на близько максимальних налаштуваннях F P S в районі двадцять-двадцять п'ять кадрів, на середніх на десять вище. До речі, я граю в Elex на максимальних налаштуваннях, мені двадцять п'ять кадрів вистачає. На жаль, камера знову не передає графіки, тому пошукайте в Ютубі огляди на цю гру та раджу любителям трушного ер пе ге. А тепер давайте в цілому по матриці дисплея. Це, як я вже говорив, Full ейч ді екран з дуже тонкими равками навколо, глибоким чорним кольором. Процесора вистачає, щоб дивитися чотири ка відео в Ютубі без підвантаження. По кутах огляду на ті ен матриці все на хорошому рівні, але тільки якщо дивитися збоку. Вигоряння кольорів, звичайно, є, але не критичне. А от якщо дивитися зверху чи знизу, то інверсія кольорів дуже виражена. І нам з цим жити, бо на матриці Lenovo трохи заощадила. Так, кому цікаво, так званий тест на MacBook пристрій не проходить, відкрити однією рукою його складно, нижню частину таки потрібно підтримувати. З гарного в дисплеї ще є яскравість підсвічування, мінімальний та максимальний рівень, яких вам точно буде достатньо. Підсвічування рівномірне, без засвітів. Структура корпусу у дрібну сітку, що особисто мені не подобається. З такої поверхні складніше витирати бруд, хоч це і не глянець, але пил дуже помітний на поверхні. На верхній кришці також помітні сліди від пальців, та маркою поверхнею назвати не можна. Про що ще не поговорили? Так, звук. Друзі, я не знаю, звідки він найкраще випромінюється, таке враження, що звідусіль. Можливо, з задньої торцевої панелі найкраще. Звук звичайний, для відео на Ютубі достатній, для прослухування музики – ні.
Батарейка. Її повного заряду вистачає на п'ять-шість годин роботи з документами чи браузером. Вважаю такий результат добрим. Не MacBook, звичайно, але це бюджетний пристрій, за ціною дешевшою від найдешевшого Mac втричі. Внизу отвори для вентиляції з тим великим кулером за ними, який ми вже бачили. Що цікаво, то при роботі з документами або хромом, постманом та іншими простими речами вентилятор не вмикається, тому працює ноут абсолютно безшумно доти, поки ви не завантажите серйозно процесор. Загалом цей ноут для тих, кому потрібна мобільність, ергономічність, швидкодія і, звичайно ж, все це за мало грошей. За скільки? За чотириста доларів в Україні чи за триста-триста п'ятдесят у Європі. Так, в Європі техніка дешевша, раптом хтось не знав, і це навіть без урахування повернення П Д В. На цьому сьогодні все. До зустрічі та якнайшвидшого миру нам!